Добрий день, шановне панство. Дивіться, маю печерицю, то мені з відходів осталося, мені дали. І ось і нутрія, зараз дивіться, взяла печерицю і смакує собі гриба. Крім того, тут ми маємо гранулу, маємо картоплю, а нутрія вибрала собі печерицю. Ну, не всі вони так смакують їх, ото деякі нутрії. Я ось тут теж кинув по одній-дві печериці, то тут навіть на неї заглядати не хочуть. От. А одна нутрія, я дивлюся, я і іншим даю. Ну, я багато не даю. Я так одну печерицю на, ну, дві від сили на три нутрії кину. Не факт, що вони все з'їдають, бо не кожній нутрії вона смакує. Дивіться, нутрія з'їла один кусок, пішла за другим куском. Вона її смакує і вона її собі їсть. Я зараз тут нарізав стару картоплю їм. Я так періодами по кругу перейду, перше стару картоплю наріжу, щоб вони перекусили, гранулу кинув. А зараз я через хвилин 10, щоб вони ту картоплю з'їли, якщо з'їдять, то я ще їм дам яблука і листя буряка, ну і трошки травички. Трави чисто символічно буду давати. Дивіться, нутрія далі шукає печерицю, і вона далі собі доїдає ту печерицю. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.